Так, мої рідненькі, отака в мене ёлочка на вулиці вже. Трошки, я думаю, ще додати, я думаю, цих, але буде наляписто, да? А напишіть, треба щось ще додати чи не потрібно. Воно так, знаєте, що я включила на дворі світ, камера не передає, звісно. Воно дуже красиво. Коли світ виключиться, воно дуже-дуже красиво. І так не наляписто, і красивенько, да? А ну напишіть коментарі мені. Чи нравится вам Світулькина ёлочка на... Це на вулиці. Тут і рози, будь ласка, і рози цвітуть, і кустики, і все, і ёлочка. Така собі, знаєте, легенька-легенька, не наляписта, да? Добрий вечір, мої красотулі, добрий вечір, мої ріднулі. 20:42, я вже вдома. Але я не щас тільки прийшла додому. У мене вже стірка стирається, ёлочка вже приготувалась наряжатися. Ви знаєте, коли прийшла додому і сразу дом є дом. Я ще думала трошки, може, остатися, а потім думаю, ні. Сьогодні ж мені оділи, виходить, вже трошки облегчений корсет, з яким я повинна ходити 2 неділі. Обов'язково должен був закритий подбородок, але <coughs> я ще трошки набрякша. У мене тут скрізь щеватки. Але подбородок, дівчатка, я не робила кругову підтяжку лиця, я робила собі овал. Отут я робила, мої хорошенькі. Я тут взагалі підтяжку не робила. Я не знаю, з чого ви це взяли, що я робила підтяжечку лиця. Ні, мої хорошенькі. Я убирала свою красиву шийку, дівчатки. Тут, звісно, у мене ще тут тряпочки, бінтики, ваточки, прокладочки. Ну, ви ще розумієте, що я ще вся зліплена, але це ненадовго. Поки результат такий. Я думаю, так що, мої ріднулі, мої красотулі, все. Чалму оділа. І знаєте, що буду робити? Зараз буде наряжатися ёлка. В цьому році на дворі зелена, я вам зараз покажу, зелена ёлочка, вона вже світиться, вона вже все, вона вже сіяє. А сьогодні я захотіла в цьому році, вірніше, захотіла білу з красними игрушками, дівчатка. Ви знаєте, що в цей рік ми йдемо в рік огняної лошади. Обов'язково ярко-красні игрушки. Ну, я взагалі яркий цвет люблю, красный. Ну, зараз, я думаю, красный цвет піде вообще халатики, це, дівчатки, це святое. Одним словом, цибулинку я вам свою показала, корсетик красивий показала. Да, я трошки набрякша, но я вам буду показуватись кожен день, тому що я хочу, щоб ви бачили, яка я буду кожен день. А я буду обалденно класна. Ви знаєте, дівчатка, да, мені було на третій день трошки-трошки дискомфортно, трошки больно. Але я хочу вам сказати, що це цього варте. Ви зараз подивитесь, який в мене буде контур обличчя. Це просто він уже виділяється, от він уже у мене виділяється. А представте, коли Я думаю, більше нічого не треба їй додати. Воно, бачите, коли темно, світу немає, взагалі красивенько, да? Вам подобається? Я вже хочу трошки сніжочок. І знаєте, на душі так. Так, мої ріднулі, мої красотулі, ёлочка на дворі вже наряжена. Красивенька, я думаю, більше не потрібно. Я хотіла більше гірляндочок, але воно, я думаю, буде наляписто. Так воно красивенько, акуратненько собі. І розочки коло ёлочки, і білі, і жовті, і сама ёлочка красивенька така, да?
Так, зараз підемо з вами в хату наряжати другу ёлочку. Так, напишіть, треба тут ще додати гірляндочки чи не треба? Я думаю, що не треба. Щоб не було сильно наляписто, да? Красивенько так. Нічого лишнього. І ще як упаде сніжок, і вона у мене буде біленька. Хоча в хаті у мене в цьому році я захотіла білу ёлочку, щоб ви знали, повинні бути красні, бархатні або велюрові игрушечки обов'язково. Тому що ми йдемо в год огняної лошади, в год світульки. А красотулечка теж на вході є. Красивий віночечок. Теж є. Хорошенький, прямо при вході. Гарненький, такий теж не наляписто, нічого. Все так, знаєте, красивенько. І саме головне, красний. Так, починаємо прикрашати ёлочку. Це така штучка, вона прямо від павербанка працює. Санта-Клаус. Красунчик. Зараз ёлочка вже готовиться. Кульочки. Так, мої хорошенькі, зараз у мене все в красному цвіті. Воно буде дуже-дуже красивенько. Зараз буде і гірляндочка, і такі бантики, і олені, все буде. Мої хорошенькі, а ви вже украсили ёлочку чи ні ще? Отако я їх не буду прицеплювати, а отак от між оці. Тут є штучка, звісно, їх можна всилювати вниз. Але Максим Максимович мені сказав, головне не згинатися. А я не згинаюся, я тако буду, дивіться. Присіла, встала, присіла, встала. Ну це буде красота. Я вам хочу сказати, що ёлка у мене буде до марта місяця. У мене довго ёлочка. Ну, ви знаєте, хочеться трошки свята прийшла, все світло в хаті виключила, включила ёлочку, і вона собі зілімбає той, да, мотиляє оці гірляндочки, і на душі хорошо. Давайте так, зараз соберу її і вам покажу. Хорошо, буде красиво, дуже красиво. Я думаю, буде красиво. Так, мої красотулечки, отака у нас красива новогодня ёлочка. В цьому году красне і біле. І тут. Але ще під низ щось теж поставимо. Красивенько. Конячки, бантики і красиві красні игрушечки. Так, мої хороші, напишіть, як вам ёлочка? Не наляписто, все акуратненько. Я вам казала, що все буде в білих і красних тонах.
Так, мої хорошенькі, ну що, вип'ємо за перший день зими, за прекрасний настрій, за чудовий настрій. Ні, в мене стаканчик водички. Все, поки Света подбородочок натянула, тут все затянула, тут затянула. Мої хорошенькі, я хочу випити за гарний вечір, за чудовий вечір. Я хочу вам отакої трошки-трошки оцього праздничка кинути в ленточку. Ви вже поклали ёлочку? От напишіть, ви вже поклали ёлочку? У мене буде до марта місяця. На дворі в мене є, ви бачили? Дуже красивенько, не наляписто. Ви знаєте, у нас в кожному році зелена ёлка. А в цьому році захотілося білу. Білу ёлочку з красними игрушечками. І вона така хорошенька, таку нібито нічого лишнього, просто игрушечки, лошадки велюрові. Я знайшла такі і велюрові, і з камнями, і огняні, і яркі. От захотілося такого, знаєте, свята. Мої ріднулечки, спокійної вам тихої ночки. Повертаємося на лівий бочок, ножку під подушку, ручку під
Так, одні Діди Морозики лізуть у нас в гараж. Красотулі. Тут Діди Морозики теж у нас. Всі в Дідих Морозиках. У нас уже Новий рік. От тут я щось би ще на двері придумала, ну щось придумаємо. Та тут квіточки, а тут ялиночка, а там музика в хаті грає. Така мелка-мелка, ну красивенько. Я хочу вам сказати, що от нічого навіть не хочеться. Просто слухати. А ці игрушечки, оці конячки, це в дитинстві колись у нас були. Тільки вони у нас були трошки дерев'яні. Помните? Були у вас такі красотулечки? Така красота.